Тепло, чай та підзарядка телефону. На Сумщині розгорнули майже півтори сотні пунктів незламності. Загинув, захищаючи Україну. У Сумах попрощалися із сорокатрирічним Максимом Коняхіним. Зустрічали обіймами. У Ромнах зустріли звільненого з російського полону Володимира Сулима. двадцять третього листопада російські військові обстріляли Середино-Будську, Хотінську та Юнаківську громади. Обстрілювали з артилерії. Загалом двадцять п'ять влучань. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки мирних мешканців. За інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих.
Один з двох пересувних пунктів незламності розгорнули у Сумах на вулиці Харківська. За словами речника управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олега Стрілки, загалом тут можуть прийняти до п'ятдесяти людей.
Він забезпечений всім необхідним, всіма необхідними тими потребами, які зараз виникають в умовах сьогодення. Тут ми бачите, є теплі одіяла, засоби, щоб тут було тепло. Тут і так тепло, тому що працює великий обігрівач. Аптечка, якщо, боронь Боже, щось трапиться, прийде людина, щоб надати їй медичну допомогу. І також спальники, якщо людині буде все ж таки холодно, вона може ще більше зігрітися. Також тут є відповідний інформаційний куток. Бачите листівки з самими актуальними вимогами безпеки, яких треба дотримувати, щоб вижити в цих умовах, які ми зараз е, знаходимося.
Безкоштовно тут можна випити чаю та кави та підзарядити мобільний телефон. Мають куточок і для дітей.
Нашою службою спільно з ЮНІСЕФ розроблені спеціальні пізнавальні ігри для дітей. Це і пазли, і загадки, і замальовки, і зошити.
Залишитися у такому пункті можна і на ніч. Для цього тут є кілька ліжок.
Пункти незламності мають працювати цілодобово. За інформацією Де Ес Ен Ес, їхніми пунктами до восьмої ранку вже скористалося вісімсот чотири людини по області.
Люди дуже активно приходили саме в той момент, коли у нас пропало світло по всій Сумській області, і також було відсутнє е, забезпечення осель теплом. Тоді був самий великий пік. Зараз ви бачите тут ранок пусто, тому що є вже світло в оселях громадян, тому на даний момент такої необхідності сюди в них немає. Проте все ж таки, якщо у вас є бажання, ми запрошуємо.
У середу внаслідок російських ракетних ударів по Україні на Сумщині екстрено вимкнули електрику о чотирнадцятій сімнадцять. У зв'язку з цим у Сумах не працювали водозабори та зупинилась ТЕЦ. Поступово підключати будинки сумчан до електрики розпочали вночі, воду подали зранку. Запастися питною водою вирішив пан Юрій. Чоловік двадцять років тому переїхав до України з Польщі.
Nie było wody. No i kupiłem bańkę tam <laughs> na czaj, tam tak może. Na Ukrainie no wojna. No Póki się pokończy ta wojna.
Приїхала до внуків і осталася з внуками і попала от такі. Все, все було як заранше предусмотрено, так сказати, то все підготовлено, все свічечки, все в нас, все було, все, ну як, все, що треба, в нас все було, так ми це ці сутки пережили, можна сказати, нормально. Нормально. Головне, щоб був мир, спокій у нас.
Я топлю электричество, так что прохладно в квартире. Ну, терпимо, как говорится, потерпим. Все дело такое. Парням сложнее на фронте.
Конечно, какие-то, ну, неудобства были, но мы готовы терпеть. Главное, чтобы был мир в нашей стране.
Нині у Сумах розгорнули два мобільні пункти від Де Ес Ен Ес та по одному у кожному районі області. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, в області діють сто сорок дев'ять пунктів незламності, які у більшості розташовані у адміністративних будівлях населених пунктів. Їх адреси можна переглянути на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Вночі було включено, подача електроенергії була здійснена. Опалення ми включили о дев'ятій нуль нуль. Водоканал включився пізніше. Чому не включили раніше, наприклад, о сьомій-восьмій воду? Тому що були високі перепади напруги, в системі було двісті сімдесят — двісті дев'яносто, і просто апаратура, вона автоматично вимикалася при кожному нашому включенні. Я тут хочу розвіяти всі інсинуації, хто каже про те, що де ваші генератори і чому генератори не постачають воду. Друзі, такого не може бути, якщо повністю всій системі електропостачання загальній, міській і державній немає електроенергії, то один єдиний Сумський міськводоканал, він не може піднімати воду. Ми можемо підняти тільки воду, розвести її по відповідним місцям, залити її в ємності і розвести її по відповідним місцям. Ми її можемо підняти просто зі скважин з наших, це можна зробити генератором. Але подати її в квартири ми не можемо, це технічно неможливо.
Солдат Максим Коняхін загинув на Донеччині сімнадцятого листопада. Відспівували бійця у храмі дванадцяти апостолів у Сумах.
Боже, очисти нас грішних і помилуй. Боже, очисти нас грішних і помилуй.
Попрощатися із воїном прийшла родина чоловіка, дружина та дві доньки десяти і чотирнадцяти років, друзі та знайомі.
Це все наші герої, і це всі наші люди, яких, яких треба підтримати.
Максим Коняхін – уродженець Рубіжного, що на Луганщині.
Вони виїхали, діток вивіз він із Рубіжного під пулями, заховати в безпечне місце, а сам повернувся ближче додому захищати дім.
Він загинув під час виконання бойових завдань в Донецькій області, служив механіком-водієм в одному з реактивно-артилерійських дивізіонів.
Поховали бійця на Алеї Слави на Баранівському кладовищі. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Звільненого полоненого з Азовсталі зустріли у Ромнах на Сумщині. Привітати військового Володимира Сулима з поверненням додому прийшли місцеві жителі.
Прийшли спеціально сюди, тому що є і зять, і син, які теж воюють, і дуже інтересно прийти, дати честь і поклон цій дитині, яка нас захищала, захищає і буде захищати.
І в мене, а в мене і внук, і син. Немає слів. Вічно я плачу. Хоч би скоріше вони вернулися, хоч би скоріше ця перемога була.
Син Ніни Іванівни Анатолій Ткаченко теж обороняв Азовсталь, зараз в російському полоні.
У списках є на обмін, ну як там їх міняють, я не знаю.
Куди обращатися?
Невістка в Сумах, я не знаю куди. Куди. Позвонила, напишіть письмо. Так куди те письмо? Яким образом, скільки воно і там йтиме те письмо?
Володимир Сулим провів у полоні понад п'ять місяців. Його обміняли двадцять дев'ятого жовтня. Після реабілітації повернувся додому в Ромни. Про своє перебування в полоні військовий розповів під час зустрічі з роменчанами в одній із місцевих бібліотек.
Пройшов такі етапи, я теж жорсточайше, це концлагерь Єленовки. Ви теж бачили це там відео. Це в одному баракі живуть шістсот чоловік, триста на першому, триста на другому етажі. Таке, така кімната, як оце, це ну, два поверхи. І тут живуть триста чоловік. Розміститися, лягти поспати.
Згодом російське командування прийняло рішення відфільтрувати полонених. Разом з Володимиром близько двохсот людей перевезли в слідчий ізолятор номер два міста Таганрог.
Де нас сильно так побили, там деяких людей, що попали на больницю, попали. Мене особисто, я втратив свідомість. Коли мене, мене, ну як, беруть полон, беруть скотчем, замазують за тобі лицо, за, за, затягують руки, ти не бачиш, куди ти йдеш. Допити були, ще було все, ну всяке таке приниження було, пісні російські, там, гімни учить. До трьох чоловік ну, замордували. Одного морського піхотинця і двоїх із п'ятдесят п'ятої бригади і, по-моєму, ще якогось там із Азова. Їх так допитували, що да, фізичні тортури, після яких ну, чоловік серце не видержувало. Це, це допити током, там, якимись спецсредствами, як кажуть росіяни.
Свої покази щодо катувань у полоні Володимир Сулим вже надав представникам ес бе у.
Ну, саме головне, що для мене це все закінчилось, це все якось Бог поміг цьому мені. Судьба мене так привела, що я вийшов з полону.
Після відновлення Володимир Сулим планує знову повернутися до лав Збройних сил України. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один нині реакцію манту в дітей не перевіряють, бо не мають туберкуліну. Не проводять цю перевірку всім підряд, як робили раніше, уже рік. Тетяна Стегній привела десятирічного сина на огляд до лікаря. Жінці дали папірець зі скринінговим анкетуванням.
Коли я була така в такому віці, як Матвій, у нас у школі теж приходили і робили всім манту, і тоді зовсім ні в кого не питали в батьків, чи потрібно робити манту, чи не потрібно. Це на розсуд батьків, але я для себе вважаю, що мені потрібно моїй дитині.
Анкета, яку нині мають заповнити батьки у медичних закладах, з якими у них підписані декларації, складається з одинадцяти запитань.
Поки ми оглядаємо дитину, мама чи тато, чи опікуни заповнили анкету. По цій анкеті ми можемо вже визначити, чи підлягає дитина до подальшого дообстеження, чи дитина абсолютно здорова і ніяких подальших дій не потрібно виконувати.
За словами лікаря-педіатра Анни Пилипенко, на ймовірне захворювання дитини на туберкульоз можуть вказувати такі симптоми.
Це підвищення температури тіла, тривала. Тобто це можуть бути невисокі коливання температури, навіть тридцять сім і один, але вона, ця температура тривала. Наступний симптом – це покашлювання або кашель протягом двох тижнів. Немотивована втрата тіла або дитина втратила інтерес, цікавість до навколишнього середовища. Підвищене потовиділення, особливо вночі.
Роблять манту дітям з групи ризику, а саме:
Дітки часто хворіючі, дітки з захворюваннями бронхолегеневої системи, дітки з багатодітних сімей, так, дітки, які мають статус ВІЛ-інфікованих дітей і погано набирають вагу. В цих групах дітей туберкулінодіагностика повинна продовжуватися обов'язково щорічно.
якщо є якісь порушення, то сімейний лікар чи педіатр видає направлення дитини до фтизіатра.
Крім туберкулінодіагностики, останні роки набрав чинності квантифероновий тест. На жаль, він проводиться тільки в, в приватних лабораторіях, коштує мінімум півтори тисячі за обстеження, проводиться мікробіологічне дослідження, тобто виявлення безпосередньо збудника туберкульозу. Це початково молекулярно-генетичні тести, так званий джин-експерт. Якщо ж цей результат буде позитивний, то після цього джин-експерту проводиться комплекс заходів уже безпосередньо в протитуберкульозному диспансері, в спеціалізованому.
У Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один планують проводити туберкулінодіагностику на початку дві тисячі двадцять третього року. Загалом із лікарями цього медичного закладу декларації підписали батьки майже двадцяти дев'яти тисяч дітей. Пробу манту запланували орієнтовно для тисячі юних пацієнтів. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Пліснява та плями від дощової води. Такий вигляд зсередини мають стіни агенції промоції Суми. Сталося так, говорить заступниця директорки закладу, через напівзруйнований фасад будівлі.
Наш фасад обрушується, а тепер ми бачимо, що він не тільки обрушується, але вода, сніг, льод, який там залишається, проходить сюди і ем, розрушає саму міську галерею. Приміщення ми пофарбували е, два роки тому. То стіни були в зовсім ідеальному стані, то вже можна побачити, що вода е, підійшла донизу, то є там електрика, і це дуже велика проблема.
Житловий будинок на Соборній двадцять сім, фасад якого руйнується, пам'ятка архітектури місцевого значення. Будинок був зведений наприкінці дев'ятнадцятого століття і перебудований у тисяча дев'ятсот сорок восьмому. На початку двохтисячних там працював продовольчий магазин. Восени ж дві тисячі дев'ятого на місці магазину відкрилася Сумська муніципальна галерея. Руйнуватися фасад будівлі почав у дві тисячі п'ятнадцятому.
Шматки фасаду та цеглини з карнизу будинку обвалюються щодня. Стіни всередині приміщення не просихають зовсім. Штукатурка просто падає відвідувачам галереї на голову.
Це фрагмент тексту з останнього звернення працівників агенції до міської влади у жовтні дві тисячі двадцять другого. Такі звернення, говорить Ольга Скрипник, щороку писали по кілька разів. Із дві тисячі п'ятнадцятого будинок в чергу на реконструкцію так і не поставили.
До міської ради також зверталися про те, що маємо таку проблему, але нам відповідали те, що на реконструкцію даної будівлі потрібно виділяти е, кошти на розробку кошторису, саме як плану реконструкції.
Проєктно-кошторисну документацію виготовили у дві тисячі двадцять першому. Згідно з розрахунками, на ремонт потрібно шість мільйонів сімсот дванадцять тисяч гривень.
Реставрація йде будинку. Не е, як е, звичайний е, поточний чи капітальний ремонт, а вже як реставрація. Тому там вже і розцінки вже інші, і коефіцієнти приміняються інші.
Зараз, говорить директор Сумського департаменту інфраструктури, питання ремонту не на часі.
Щось було, ми вже замовляли, але ж коштів на ремонт ніхто не виділяв. На сьогоднішній день е, капітальні видатки, вони м- майже не фінансуються. Тут зараз по п'ятсот дев'яностій постанові взагалі е, фінансуються тільки кошти з резервного фонду або на оборонні заходи. Будемо вносити на розгляд е, депутатської комісії щодо бюджету двадцять третього року.
Поки ж реконструкцію не розпочали, говорить Ольга Скрипник, частково виправити ситуацію працівники агенції намагаються власними силами.
Якщо подивитися на стелю, то там вже видно, що де кусочок, який ми вже туди пластику встановили, то результату не дало. Ми думали, що пластиком ми зможемо чуть-чуть заховати цю проблему, але не вийшло. І не знаю, чи буде взагалі зараз на
Ольга Скрипник додає, самостійно закрити питання додаткового ремонту найближчим часом Сумська міська галерея можливості немає. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
На презентацію нового центру психічного здоров'я у Сумах прийшли представники організацій, зацікавлені у психологічній підтримці для своїх підопічних. Зокрема, Ксенія Гриник, керівниця Сумського гуманітарного штабу, розповідає, серед людей, які до них приходять, за бажанням отримати матеріальну допомогу ховається потреба в спілкуванні, у якісній консультації спеціаліста.
Особисто у мене, як керівника, постає питання, чи є в Сумах е, якісні працівники е, та психологи, які можуть надавати допомогу родинам, які зараз чоловіки, як військові, перебувають на війні, а потім повернуться, і чи не завдаватимуть шкоди ці наші герої своїм жінкам, своїм дітям, тому що вони прийдуть вже з травмами.
Ще одна гостя презентації, директорка центру «Берегиня» Інна Галіченко, розповідає, що в її підопічних інша проблема. Багато з них не мають можливості виходити з дому і мають зараз дуже складний психологічний стан.
Це люди старшого віку, у яких брати, сестри проживають саме в Росії. І на сьогодні цей переломний момент початку війни вони не можуть зрозуміти, особливо ті навіть, які говорили, що ми пережили Другу світову війну, але не можемо зрозуміти цю війну. Розпад самої особистості всередині, що нерозуміння, як, як жити далі, як жити з рідними, як спілкуватися, які на сьогодні не йдуть на контакт.
Пані Інна каже, що таким людям потрібно надавати допомогу вдома. Сумський центр психічного здоров'я має таку можливість, говорить його очільниця Оксана Іванцова.
Тут можна отримати послугу стаціонарну, ти приходиш, ми проводимо тут групи, індивідуальні консультації, дорослі, дитячі, тренінги, таке інше. І це мобільні бригади, які мають можливість виїжджати в райони нашої області.
Мобільна бригада працює з липня, а сам центр відкритий з першого жовтня. На сьогодні його послугами скористалися понад п'ятсот осіб.
Направляють соціальні служби, ем, також лікарі. Ми працюємо з лікарями, ми надаємо їм психоедукаційні послуги та тренінги з відновлення.
В центрі є дитячий та сімейний психологи, спеціаліст психосоціального супроводу, травматерапевт. Сімейний психолог Анна Овруцька каже, що основні проблеми, з якими приходять люди, це переживання нового досвіду, пов'язаного з війною.
Втрати, вони різні. От майна, наприклад, до втрат близьких людей. І дуже тяжко, ну, людям самим з цим справлятися. Людина хоче уявити, прийняти, як їй жити далі. Ми та підтримка, яка дасть людині, людині поняття, як йти далі, що робити.
Всі послуги центру безкоштовні. Він діє за фінансової підтримки уряду Німеччини в рамках проєкту «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка постраждалих від конфлікту в Україні». Записатися на прийом або викликати мобільну бригаду можна за телефоном або прийти в центр за адресою Суми, вулиця Соборна, тридцять вісім. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.